У Житомирі троє чоловіків виготовляють волокуші для українських військових. Такі ноші роблять із тентів, які використовують у причепах вантажівок. Організував виробництво підприємець Олексій Серпутько. Чоловік займається виготовленням гнучких вікон. Кілька місяців тому разом із батьком почав виготовляти волокуші для поранених військових. Близько 3 місяців чоловіки консультувались із військовими, віддавали готові вироби на полігони. Нині першу партію волокуш відправили на фронт.
І виробляли, пробували, віддавали медикам, вони, хлопці тягнули, там десь порвалося, вносили свої корективи, і таким чином вже в нас вийшла така волокуша. Ну, функцію вона виконує точно, скажімо так, не гіршу, ніж якась там дорога чи дешева. Ну, суть в неї одна. Тягнути бійця 300-го з поля бою, дай Боже, щоб вони і не потрібні були, але
Технологія виготовлення таких волокуш проста, каже Олексій Серпутько. На виготовлення одного виробу потрібно близько години. Конструкція передбачає максимальну зручність використання. Розробники подбали і про поранених, і про тих, хто буде їх тягнути з поля бою.
коли, наприклад, лягає людина, і тут голова. Піднімається вона, і от ця частина закриває, коли тягне, щоб не ляпало в голову, не грязь не летіла. Не... Так же само, щоб не з'їжджали ноги. Наприклад, вперлися сюди, ноги не з'їжджають. Ну, вірьовка, все просто, кажу, що нічого, ніякі ці не видумували тріщотки, бо я, як мені здається, на то немає часу.
Над виготовленням волокуш працює три людини, у кожного своє завдання. Дмитро займається розкроюванням тентів та формує отвори під люверси, кріплення для ручок. Після цього заготовки паяють, роблять борти, закріплюють ручки та фіксатори для пораненого.
Ви самі розумієте, який стан зараз у нас в країні. Ну, без цього ніяк, треба допомагати. Інші можуть там іншим допомагати, там, наприклад, збирати там на броники, там, ну, на екіпіровку. Ми можемо цим допомогти. То стараємося, <laughs> як можемо, тим і допомагаємо.
Матеріал для волокуш чоловіки купують за гроші, які збирають волонтери. Олексій Серпутько каже, готові робити стільки волокуш, скільки проситимуть військові.
Ті командири, може, ви десь мене побачите, почуєте. Якщо є змога в таких штуках, ви набирайте, що, ну, буде під відео, подивіться, найдіть, подзвоніть. Ми все, що зможемо, все зробимо від себе, зберемо гроші, знайдемо, спаяємо і відправимо туди, куди треба, і все. Тільки щоб, хай Боже, воно не треба буде, але, на жаль, це така річ, яка потрібна сьогодні напередку 100%.
Дмитро Поліщук, Олександр Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.